Що вас турбує? Та ви поняття лікар, я все слухав під час операції.
Людина може в певному проміжку операції розуміти, що відбувається.
Так, є таке ускладнення. Це збережена свідомість під час загальної анестезії, під час втручання. І це дуже таке грізне ускладнення, і я впевнений, що взагалі у всіх анестезіологів воно було. Я так пам'ятаю такий випадок. Ми оперували ще під час написання дисертації. Там був людина, яка попадала в контрольну групу, там сучасним таким, на той час сучасним дуже препаратом. Треба було забрати з ключиці, по-моєму, пластину після металоостеосинтезу. Ну і було вирішено, в общем, дати людині загальну анестезію. А тут якраз «Динамо Київ» грало, я вже не пам'ятаю з ким, але якось так вони грали, що було нам про що поговорити із травматологом. І людина прокидається, там ми перевели на самостійне